Будь-яку сім'ю в Україні всі обговорюють, коли закінчиться війна, да? Тому що були якісь певні цикли, ну там рік, там два, там о, Трамп прийде, там за сорок вісім годин закінчить, він прийшов, нічого не вийшло, якісь чергові переговори. Як ви себе от налаштовуєте чисто психологічно? Я от рухаюсь день-день, чи я там чекаю рік, що ми робимо, яка далі стратегія? От дуже цікаво це.
У нас немає жодних обговорень, а якщо війна не закінчиться до літа двадцять шостого року, тоді що? Бо це не має жодного сенсу. Насправді, ці розмови, вони, зрештою, тільки дуже руйнують психіку. Ви пам'ятаєте Віктора Франкла, психолога, який пройшов через концтабори і написав після цього прекрасну книжку, так, «В пошуках сенсу». І він якраз там наводив приклад, що першими зламалися ті, хто думали, що нас звільнять до Різдва. Тобто вони собі поставили там якийсь, якусь дату, до якої мали дотягнути. І там відбулося Різдво сорок четвертого року. І всі ці люди, які просто вони думали, що от до Нового року нас точно звільнять. Вони просто не витримали далі там цих тортур і знущань і, і такого життя, і вони загинули один за одним. Тобто життя в моменті – це те, чому він вчить, і те, чому вчить Едіта Гер, яка так само пройшла концтабори, і я дуже всім рекомендую книжку «Вибір», тому що зараз немає книжки, яка була б більш доречною під час Великої війни. Минулого разу, коли я її порекомендувала на інтерв'ю Реміні, її розкупили повністю, але зараз вона є знову, да.
І її знову розкуплять.
Ну, це,
Тому, будь ласка.
це насправді не, не, не те, щоб дуже весело, але чому там вчать ці двоє фантастичних людей жити в моменті, да? Тобто ти не можеш змінити обставини, в яких ти опинився, ти не можеш обирати час, в який ти живеш, але ти можеш змінити своє ставлення до цього моменту і вирішити, що ти, да, будеш в ньому робити. Фактично, це дуже схоже на Гендальфа і Володаря Перснів. Угу. Теж моя улюблена книжка. Тому ми не говоримо про те, коли закінчиться війна, ми говоримо про те, що сьогодні о восьмій тридцять вечора ми вийдемо на прогулянку, зустрінемося біля Михайлівської, на Михайлівській площі і підемо на Володимирську гірку.
Я теж хотів про це сказати, да.
Ось це те, що ми обго...
Виключимо телефони і пройдемо, трішки взявшись за руки, да, по вечірньому Києву.
Ось це те, що ми обговорюємо.
Да.
Бо це те, на що ми і то ми розуміємо, що в цей план також можуть бути внесені будь-які зміни, бо ми живемо під час Великої війни, але запланувати сьогоднішній день, яким він буде, яким буде там наш, да, наш ранок, ми купимо кавун. Ось це ми можемо, таке рішення ми можемо прийняти.